Hello, amigos! Не пройшло і 2 роки, як саме на цьому місці 2 роки тому ми вже зупиняли незаконних копачів піску. Навіть було відкрите кримінальне провадження, яке, скоріш за все, благополучно злила ірпінська мусарка, яка сидить на відкатах у місцевих забудовників. Це місто Ірпінь, те саме місто, ті самі фури на замовлення, 50, скільки це, 40 тонн чи 50 тонн, переміщають корисну копалину пісок, яка була накопана отам трохи далі, неподалік від житлового комплексу Центральний, чи що, це Ірпінський водоканал. Значить, водій відмовився показувати документи, сказав, що ну, начальство сказало нікому нічого не показувати. Щойно бігав, фотографував нашу машину. <laughs> Вона вже сьогодні прямо якась фотомодель наша шкодниця, да? Шкодниця, блин, <laughs> 20-летняя. І водятел судді Дубановської фотографував. І фотографував піскокрад, представник піскокрадів, водитель, який зараз он сидить в кабіні і на телефоні доповідає там своєму керівництву. Ось. Цей автомобіль загружений доверху пісочком. Зараз дідушка побіг в сторону того кар'єра, звідки вони його добували.
Йдемте, документи є в оператора.
В якого оператора?
Екскаваторщика?
Ага.
Все, шеф сказав, документи все є, все. До нас уже поліція приїжджала.
Да.
І ці приїжджали, і патрульна, і ГАІ.
Ну так а в чому ж проблема показати документи на?
Так йдемте в оператора, в схватці.
Ну я ж не можу залишити тут машину. Там же пішов наш представник. Він мені позвонить, ну.
Все документи все є, все.
Там є наші хлопці.
Там є наші хлопці, не переживайте.
Все у нас є документи, все офіціально.
Ну, хорошо. Набери ну Дімона, наверное, телефон свободний. Так, я зараз це саме. Ну, каже, все офіціально. Ну, подивимося зараз, чи офіціально, чи ні. Чи є робочий проект, блін, вже заплітак язикається. Робочий проект землеустрою, чи є відповідні ваги, да? Чи може такий транспорт виїжджати на дорогу загального значення, чи ні. Ну, багато, багато, багато питань. Як вони, як улашівський бізник ковшами міряють, чи що. Зараз будемо всі ці питання встановлювати. Чекаємо слідчу оперативну групу, ми її вже викликали. Ну, не потрібно далеко ходити, навіть якщо вони є, я вже скільки раз попереджував, що давайте перевозчику повний комплект документації, яка дозволяє вам здійснювати ту чи іншу діяльність. Якщо водій йде відмову, Пошли на ой, нічого вам не покажу, ви ніхто вас звати ніяк, тоді в нас нічого не залишається, як викликати відповідні правоохоронні органи і змушувати їх реагувати відповідно чинного законодавства. Ну, така ж у нас вже робота громадська. От, тому поліцію очікуємо, водій побіг за документами, фура стоїть, повна піску. Скільки тут знатоки, а ну-ка скажіть, скільки тут? Тонн 50 є? Я думаю, що є. Зараз я вам покажу це все діло. Дімончик, іди сюди. Зафіксуємо правопорушення, подасиш мені телефон. Угу. О, з вершечком, дивіться. З вершечком. Сховав тільки так, щоб видно не торчало пісок. Ось така ось ситуація. Тримай. Давайте, тролі, починайте розказувати. Проникнення володіння. Ви не маєте права лізти в чужу власність. Там, що там мені писали минулого разу. От, ну, коротше, така от ситуація. Така от ситуація. Чекаємо кривоохоронні органи. Зашкварену мусарку ірпінську. Побачимо, що вони зараз будуть розказувати. Оце мені ця так басня так подобається. Та є все, вже в нас там приїжджали, вже там і поліція приїжджала, та знаючи нашу поліцію, яка в долі, не то що в темі, а в долі. То звісно, що вона приїжджала і нічого не зробила. Так що це взагалі не показатель, що там, ну, поліція приїжджала. І що? Ну, то це ж соучасники, <laughs> скажімо так. Побіг дедушка туди до екскаваторщика. Зараз побачимо, що це в них тут за клондайк. <laughs> Каже, документи в них є. Може там ще до 2 метрів, може ще там. Так, я думаю, Дімончик, ти тут, а я піду туди. Камера є, телефон є. Все, чудово. Так, підемо. Підемо, підемо. Послухаємо, які ж там в них не є документи цікаві. Так. Направиш, якщо що, соучасників туди. Друзі, нещодавно стикнулися з такою проблематикою. Пишуть за кордону люди і хочуть задонатити в криптовалюті.
Я дупля не встрелюю, що мені з цим робити, куди мені цю криптовалюту приймати. Але є вихід. Криптокартка від TRASTRA або криптогаманець. При реєстрації на сайті TRASTRA вам присвоюється індивідуальний IBAN. Взагалі без жодної проблематики можна отримати на свій особистий рахунок криптовалюту, а потім її конвертувати в євро і вивести в будь-якій країні Євросоюзу, де б ви не знаходилися, в тому числі і в Україні. Для реєстрації і верифікації цього IBAN потрібно всього лиш заграничний паспорт або ID любої країни Євросоюзу. Український паспорт для цих цілей не підходить, тільки закордонний. Підтвердження адреси можна зробити в будь-якій країні. Для цього потрібно всього лиш в профілі TRASTRA предоставити якийсь чи банківський рахунок, оплату комунальних платежів і так далі. Без проблем, будучи хоч на Кіпрі, хоч на Гаваях, ви можете зареєструвати, взявши звичайний чек по комуналці. Тому раджу натиснути на паузу, просканувати QR-код і користуватися TRASTRA уже сьогодні.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Так. Тут уже були ці, як його, здоровенні кар'єри, які вони тут накопали. Вони далі продовжують це робити. Ми вже ж тут, якщо підняти відоси, то у нас є вже з цього місця матеріал. Приїжджали представники ірпінської поліції з умним видом, тут ходили, описували, тут навіть кримінал якийсь. Дивіться, який кар'єр тут зробили. От. Ого, зайчики. Так. Це все Карплюківсько-Маркушинська гідра. І ось. Маркушин заїхав уже. І от. Ну, основний фігурант ще в ожиданні. Ого. Нормальний тут кар'єр зробили.
Так а де спецдозвіл на видобуток корисної копалини?
Дивись, у їх документи тільки на те, на влаштування будівельного майданчика, але не на вивоз піску.
Так ти що, не розумієш, що це спецдозвіл на видобування піску повинен?
Так диви, які вони там порили.
Так подивися, це тут, блін, метрів 15 глибиною. Які документи у вас є? Які? Де цей умнік ваш, оцей шеф? Оцей шеф?
Шефиня.
Сейчас свинья подъедет.
Шефиня? Да, хай їде сюди шефиня.
Це покойного цього дочка, да?
Значить, друзі, поясню для кого, хто не зрозумів. Робочий проект землеустрою, який затверджується органами місцевого самоврядування, здійснюється при переміщенні ґрунтового покриву, чи піску, чи там землі, чи що щось, глибиною до 2 метрів. Це має бути робочий проект землеустрою. Все, що більше 2 метрів глибиною, копати і перевозити, має бути спецдозвіл на видобуток корисних копалин. О, звісно, його немає. Але ж кому, хто на це звертав колись увагу, в Ірпіні тим паче. Це ж Карпушинська гідра. Мафія забудовників, які що хочуть, тут і роблять. Вони тут хазяї, їм закон не писаний, вони болт ложили на закони і все остальне. Тому що для чого платити в державу, для чого сплачувати спецдозвіл, для чого платити податки, якщо можна спиздити, перевести в друге місце, де тобі потрібно, збудувати отакі от будинки, продати, блін, за величезні кошти ці квартири і все положити в карман. При цьому, а де інтереси держави? А інтереси держави похер, блін, інтереси громади також. Саме головне набити власні кармани на спиздженому. Вибачте за мій французький. Подивіться, які вони накопали тут буєраки. От. Тут глибина, я не знаю, треба взяти зараз рулетку, поміряємо. От. А де екскаваторщик?
Ось сидить.
А хто вас сюди поставив роботи робити? Доброго дня. Ви знаєте, чим ви займаєтесь? Це видобуток корисних копалин називається. За допомогою спецтехніки.
Нічого не міняється. <laughs> Ой, блін. Коли вже цих, блядь, гнидників порозганяють, цю поліцію, цю, блядь, продажну, вшивників цих, блядь, які ніхрена не роблять. Каже, приїжджала поліція. Добре, що ви, до речі, це добре, що ви сказали, що поліція приїжджала і сказала, що все хорошо.
Не хорошо, перевірила документ.
А, провіряли документи і що?
І поїхав, все.
Оце молодці.
Вітаю, де він?
Да, ви знаєте, що ви задокументували, підтвердили те, що поліція в долях.
Я такого не казав, це ви придумали.
Ну так, а як же ж вона може перевірити документи, якщо такого робити не можна?
Не знаю, вона перевірила мої посвідчення, що водій поїхав далі, все.
Ага. Понятно, зрозуміло. Давай, що там, ти пофоткав?
Ну, фоткаємо.
Пофоткав?
Фоткаємо, фоткаємо.
Фоткай, фоткай, все відфоткай.
Ну, це проект на роботу.
В ДСР пригодиться.
Дата.
Нормальный тречок. Я приехал порыбачить и поймал такую рыбу.
Що-що? Тут поки ми, тут у нас прийом.
Я приехал порыбачить и поймал такую рыбу. Карплюковская гидра называется она. Ой. О, хлопці, хлопці.
Хлопці.
Танцуем. Дедушка, як тобі трек такий?
Дозвільний документ.
Уходящий. Дедушка, не стесняясь, прямо на столе, блядь, разбирает документы.
Алло, да.
Конечно.
Може, печать поставить?
<laughs>
Це все одно фуфіл, блядь.
Я же директор строительной компанії.
Ну, кричать, що це все фуфло, це макулатура, вони кажуть, що ми корупціонери, всіх подкупляємо. Ну, ходять тут на нас провокацію роблять.
Да-да-да-да, провокація, да. Готуйте, що зараз машинка поїде на штрафмайданчик. За цю провокацію. І разом з цим екскаватором.
Угу.
Вид цільового призначення. Землі житлової та громадської забудови. Для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Та я до Віталія побалакаю.
Ну не для вивозу земель.
Не для котлованів, блін, глибиною 15 метрів, блін, і видобутку піску.
Да.
Добре, жду Олю.
Ольга Куровська дзвонить.
Оля Куровська дзвонить.
Да.
А хто це? Ти в курсі?
Да, це він покойний, її батько покойний, Куровський.
Так.
Він тут застройщик, потім депутатом був у місцевій раді.
Угу. А яке в нього відношення з теперішньою владою в Ірпені? Чи може.
Ну він покойний, його ж немає.
Ну, ладно, в них добре, в всій сім'ї.
А вона осталася. Да, і отой чувак, котрого ми тут уже ловили, то її чоловік, цієї Куровської.
Угу. А він має якесь відношення до Карплюківської гідри, забудовники?
Я не знаю, чи вони. Звісно, вони вась-вась там.
Вони всі вместе, да?
Да.
Угу. Понятно.
Целюрик, продовжувач справи попереднього керівника в Ірпіні. Ви ж дивіться, не дайте штангу. Бо прийдеться також тікати вас, ховати десь там звідси, як сховали попереднього керівника Ірпінського.
Там ще один екскаватор стоїть, поняв?
Де? Внизу?
Да.
А, зверху?
Оцей, коротше, спускається вниз, риє знизу. А той, он бачив, екскаватор, а той зверху тут грузить.
Ага, ага, зрозумів.
Є там сліди.
Слідчо оперативно.
Наверно. Не прошло и года, а верніше два. Не прошло и годика, а верніше два. Приїжджає знову ірпінська мусорва.
Ну нема тут ніяких документів, дозволів на вивоз піску. Немає.
Добрий день.
Бажаю здоров'я.
Дивіться, яка ситуація. Вже
Перепрошую, слідчо оперативна група ВП-4 Капітанівка, старший оперуповноважений Лещук Максим Сергійович. В порядку статті 40 ведеться відеофіксація. Що у вас трапилось?
А скажіть, будь ласка, ну мені треба слідчий, не оперуповноважений.
Ось слідчий, да?
Добрий день. Дивіться, що відбувається. 2 роки тому саме на цьому місці вже ловили цих піскокрадів за той самою справою. По-моєму, навіть була відкрита кримінальна справа. Не знаю, як там вона чим закінчилась, тому що ми не встигаємо настільки цих кримінальних справ у сфері довкілля, що ми просто не встигаємо фізично це відслідковувати. І от пройшло 2 роки, знову та сама ситуація. Значить, документів на видобуток корисної копалини місцевого значення, яке потребує такий вид діяльності, відсутні. Поясню чому. Переміщення землі, ґрунтового покриву, а тим паче піску, коли є глибина більше 2 метрів, має бути спецдозвіл на видобуток корисних копалин. Тут навіть не вписується даже робочий проект землеустрою. Зупинили водія, вірніше, ми їхали зі сторони Стоянки, ну, з Капітановки, і побачили, що одна фура вискочила звідси, завантажена піском.
Угу.
Ми її провели на Соборну, ми приблизно знаємо, куди вона їде, да, на університетську. От, і вирішили заглянути, ми вже порозуміли, звідки вони копають. І розвернулися, приїхали сюди. Якраз на виїзді виїжджав та Сканія, яка отам от стоїть.
Угу.
От. Підійшовши до водія, в нас все зафіксовано на безліч камерах. От. Водій не надав ніяких документів, сказав начальство, не сказало не давати. Потім, коли вже позвонив там начальству, там туди-сюди, побіг сюди, каже, все є в екскаваторщика. Я прибіг, ну, прийшов сюди з хлопцями, показують документи на цю ділянку, ну ніякого ні спецдозволу, ні робочого проекту землеустрою, нічого в них немає. В них земля громадської забудови, жодного слова, що вони тут мають можливість чи можуть займатися такою господарчою діяльністю, немає.
Їх документи тільки на улаштування будівельного майданчика і все.
Спецдозволів немає. Вважаємо, що є ознаки, да, вважаємо, що є ознаки статті Кримінального кодексу 236 незаконний видобуток, чи 240, 239, 240, незаконний видобуток корисної копалини, тому прошу прийняти заяву, ми зараз напишемо про вчинення кримінального правопорушення, а також прийняти всі відповідно чинного законодавства Кримінально-процесуального кодексу всі заходи по затриманню, вилученню, арешту майна до встановлення обставин.
А на вивоз нема нічого. Це дев'ята.
От. Екскаватор раз, фура на виїзді два, завантажена піском.
Два екскаватора.
Да. Ну, третій екскаватор я не знаю, де.
А другий де?
Да.
Але є, його сліди є тут, що він тут стояв, грузив.
Де в котловані?
Ні, зверху.
А, зверху. Хто буде заяву писати?
Я.
Давайте в машині напише. Вам зручно буде в машині?
Да, звісно. Тут вчинення кримінального правопорушення в сфері довкілля за 240 статтею видобуток корисних копалин в протизаконний спосіб. Приїхала слідчо-оперативна група, прийняла заяву, все хорошо, але відмовляється виконувати закон, а саме положення Кримінально-процесуального кодексу та затримувати речові докази. От. Вони просто уникнуть. Да. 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 Добре, добре. Друзі, слідчий каже, я тільки приїжджаю, заяву беру. Каже, ну я нічого не буду вилучати, там передам і там хай розбираються. Я взагалі, каже, з Капітановки, каже, приїхав. Ну, от. Тобто спеціально, свідомо хоче.
То я мог би сам з Ірпеня приїхати заяву прийняти.
Да, і ти б теж міг би приїхати, да.
Конечно.
Угу. Зараз дзвонимо черговому прокурору Бучанському окружному. Нехай реагує, присилає сюди відповідні, не знаю, там, ФБР, блін, що там, СРВ, АБЦ, там всех сюда, свистать всех наверх, як знаєте, полундра, свистать всех наверх.
ЦРВ, ВРВ.
Вот, зафіксую машину слідчому, які приїхали.
От. Там стоїть, як ми вже виходили в ефір, машина завантажена піском раз, вон завантажена машина піском два, вон екскаватор раз, вон екскаватор два, вот котлованіще, з якого вони добували. Він каже, ну я заяву прийняв, типу, как би, отака от ситуація. Ну, так не прокатить. Але у нас же знаєте, який девіз? Чим гірше, тим краще. Це ще раз підтверджує те, що мусарка не тільки в темі, ще й в долі. Верніше, керівництво. Керівництво дало вказівку, що не реагувати. Не реагувати. Ну там, навіть з Ірпеня не приїхали, прислали з Капітановки. Ай, позориська. Позориська. Прокуратура на зв'язку. Да-да-да, слухаю вас. Скажіть, добрий день. А ви прокурор? Дивіться, яка ситуація. Мене звати Щербин Андрій Ігорович, я керівник громадської організації ВП Forest Control. Це громадська організація, яка займається попередженням і виявленням злочинів в сфері довкілля. Значить, знаходимося зараз в місті Ірпінь, поблизу ЖК, яке будується Нью-Йорк Сіті. Виявили видобуток корисної копалини місцевого значення пісок. Величезний котлован глибиною понад 10 метрів. Звідти йде дуже шалений вивіз, там вантажівки великогабаритні, не знаю, скільки там 50, 40 тонн, 30 тонніки, неважливо.
30 тонніки.
Одну з них затримали, на місці є екскаватор 1, екскаватор 2, дві затримали машини. Знаходимося на місці, приїхала слідча оперативна, каже, ну ми заяву прийняли, я кажу, так прийміть відповідно Кримінально-процесуального кодексу, затримайте речдоки, вони ж уникнуть покарання, затримайте машини, поставте на штрафмайданчик. Відповідно чинного законодавства, каже, ми тільки заяви приймаємо, ми взагалі з Капітановки, нам це не цікаво. Ну, типу в такому плані. Я хочу, щоб ви як прокурор вжили відповідних заходів, ми знаходимося тут на місці, і доки ці машини не будуть затримані відповідно чинного законодавства, ми звідси не поїдемо. Будь ласка, якісь заходи прийміть щодо цього моменту, тому що ну, складається що враження, що поліція тут заодно з злочинцями.
Ще раз, будь ласка, назвіть адресу, де ви перебуваєте.
Це да, ЖК Нью-Йорк Сіті,
Нью-Йорк Сіті ви
За ним, як їхати на стоянку.
да, за ним, да, як їхати в сторону Стоянки.
І викликала 102.
Так, тут же знаходиться слідчо оперативна, яка прибула чогось з Капітановки. Не можу поняти чому, не з Ірпеня. Номер машини 1598.
Добре, я зрозуміла.
І ви хочете оскаржити їхні дії.
Ми оскаржувати будемо згодом. Я хочу, щоб ви прийняли, ну, заходи відповідні. Да.
Добре, ви подаєте заяву в телефонному режимі.
Да. Так, я подаю заяву в телефонному режимі і жду від вас реакції. Ну,
Будь ласка, ще раз назвіться по батькові.
Щербина Андрій Ігорович. А як ваше прізвище?
Каватюк Ірина.
Як?
Каватюк Ірина.
Кавацюка по батькові?
Павлівна.
Дуже приємно.
Навзаєм. Щербина Андрій. Громадська організація.
Forest Control. Відокремлений підрозділ ВП Forest Control в ГО «Автоєвросила».
Так. І видобуток чого у вас?
Корисне копалини місцевого значення. Пісок.
Скільки авто на місці?
На місці дві авто, навантажені піском, і два екскаватора.
Хвилинку
Добре.
лінії.
Добре. Да, Дімон. Алло. Займаємося. Давай, давай, давай. Потом перезвоню, да.
Що, виходимо поки з ефіру.
Да, поки за фільмом.
Тож, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди з вами разом сила.